Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю вам потужність такої радіостанції, як Retevis RA89. Радіостанція в нас дуже цікава. Виробник заявляє в нас тут 10 Вт вихідної потужності. Заміряємо, провіримо. Потім в кінці відео ще знімлю КСХ штатної антенки. Ну, тобто це будуть такі показники неточні. Просто будемо бачити, де в нас резонує наша антена штатна. Виміряти будемо, як завжди, приладом Суриком SV33 і еквівалентом нагрузки 25 ваттним на 50 Ом. Що ж, давайте приступимо до збору нашої конструкції. Вимірювати будемо, як завжди, на початку двохметрового діапазону, в любительському. Ну, як завжди, в принципі, без всяких нюансів. У нас тут є три рівня вихідної потужності. Це є low, medium і high. Що ж, давайте вімкнемо нашу радіостанцію. Виставимо спочатку,
Power.
для початку виставимо
Level. Power. Enter.
потужність мінімальну.
Enter. Escape.
І на мінімальній потужності
4, 5. Escape. 1, 3, 6.
почнемо з початку двохметрового діапазону. Нагадаю, радіостанція в нас двохдіапазонна, це на 2 метра і на 70 см. Отож, будемо вимірювати.
Menu. Power. Enter. Enter.
Що ж, виставили мінімальну потужність. Частота 136 МГц. 2 Вт. 2 Вт на мінімальній потужності на початку двохметрового діапазону.
0, 0, 0.
145 МГц. Так званий любительський діапазон. 2,5-2,6 Вт. В принципі, непогано.
7, 4, 0, 0, 0.
Кінець двохметрового діапазону 2,3.
4, 0, 0, 0, 0, 0.
Давайте тепер перейдемо на 70-очний діапазон. 2,8. Початок 70-очного діапазону. 432 500.
0, 0, 0. Escape.
432 500. 2,6 Вт на мінімальній потужності. Ну, давайте тепер PMR глянемо. 446. 2,4. І кінець
7, 0, 0, 0, 0.
70-очного діапазону. Це у нас буде 2,2, 2,3 Вт. <clears throat>
Menu. Power.
Так, міняємо потужність.
12 level. Power. Enter. Enter. Escape. 1, 4. Escape. 1, 3, 6, 0, 0, 0.
Міняємо потужність на середню.
12 level power. Enter. Enter. Escape.
На кожен діапазон потрібно міняти потужність окремо. Так вже у нас устроєно. Давайте середня потужність. 6,1 Вт на початку 2-метрового діапазону. Тепер давайте далі. Наступне у нас 145 500. Так званий любительський діапазон 6,5. 6,5 в любительському чудесно. В принципі,
7, 4, 0, 0, 0.
174 МГц. Середня потужність 5,5. Давайте тепер перейдемо на 70-ку нашу. Початок 70-очного діапазону 6,7, 6,8 Вт. Чудові показники.
3, 2, 5, 0, 0, 0. Escape.
432 500, так звана визивна частота 5,8. Цілком, цілком нормально.
0, 0, 0, 0.
Кінець 70-очного діапазону 5,3. Так, ага, ще забув PMR.
6, 0, 0, 0.
PMR на 446 у нас 5,6 Вт. Що ж, давайте міняємо потужність
Enter. Enter.
на максимальну.
4, 5, 5, 0, 0.
На максимальну і тут поміняємо.
Power.
Так, потужність
Enter.
максимальна.
1, 3, 6, 0, 0, 0, 0. Escape.
Так, виставляємо початок 2-метрового діапазону рівно 10 Вт. Нагадаю, виробник заявляє 10 Вт. Тобто, в принципі, поки що
4, 5,
145 500, визивна частота, максимальна потужність 11 Вт. Чудові показники, навіть 11,1.
1, 7, 4, 0, 0, 0.
Кінець 2-метрового діапазону 10,2, 10,3.
4, 8. Escape.
Так, давайте перейдемо на 70-ку нашу. 70-очка, максимальна потужність, початок 10,6 Вт. 432 500. Максимальна потужність 9,2. Ну тут же трошки менше.
Так, перейдемо зараз на наш PMR. 446 МГц, максимальна потужність 8,9, 8,7. Ну так воно, в принципі, і має бути, якщо так розібратися. На 70 завжди трошки менше. І кінець 70-очного діапазону. Максимальна потужність 8 Вт. Ну що ж, в принципі, як на мене, чудові показники потужності. Виробник заявляв нас 10 Вт. Місцями в нас попадає навіть і більше. Що ж, давайте тепер глянемо нашу антенку на КСХ. Звичайно, заміри в нас будуть такі. <clears throat> Вони не будуть точними. Так, це в нас 2-метрове. Як бачимо, антенка в нас резонує. А де вона в нас резонує, зараз ми подивимося. Мінімальне КСХ. Мінімальне у нас КСХ на 139 800, 1,1. На 145 у нас КСХ 2,4. Бачимо, воно трошки пригає. Давайте ще глянемо на 70-ку. На 70-ці, як бачимо, у нас вона краще вже працює. Тут майже по всій 70-ці вона буде працювати добре. Мінімальний КСХ на 414. На 432 500, у нас КСХ 1,4. Ну, що я вам можу сказати? Чудова радіостанція, гарні показники показує по потужності. Хороша антенка штатна. Буде вам працювати, в принципі, на всіх діапазонах, заявлених у цій радіостанції. Я от що замітив, що в радіостанціях TYT і Retevis штатні антенки завжди виходять досить і досить непогані. Виробники стараються для своїх клієнтів, ложать хороші антенки, що нас, в принципі, може радувати. Та й взагалі радіостанції від цих виробників, як на мене, виходять досить і досить непогані, вони їх роблять якісними. Всі показники, які вони вказують на коробках, всі показники заявлені є в цій радіостанції. Ну що ж, в принципі, на цьому заміри потужності радіостанції Retevis RA89 буду завершувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ну а так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.